Розмір грудної клітини. Створити будівельний інструмент, спорядити будівельний інструмент, створити консоль Феода чи взаємодіяти з існуючою консоль Феода. Як крутанути її? Боже, що за фігня? Ай. А, все, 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 мене повернули. Я хочу, щоб мене зжерли. Вітаю, шановне товариство. Сьогодні ми пограємо Dune Awakening. А, пфу, та бляха-муха, тепер тепер є Awakening. <laughs> Вітаю, шановне товариство. Сьогодні ми пограємо в Dune... А! Вітаю, шановне товариство. <laughs> Вітаю, шановне товариство. Сьогодні ми пограємо в Дюну пробудження, подивимося, що це за нова гра, і приємного перегляду. Вона як ММОшка, наскільки я зрозумів. Вона як ММОшка. Приємно, що є українська, це прям приємно.
Approach, prisoner.
Підійди, в'язню.
Show yourself, child.
Покажись, дитино. Ага, це типу вони ось так от <clears throat> прикольно вирішили, типу, зробити. <laughs> Ага. Я кожен раз я знаходжу якісь дуже дивні повзунки в них. Розмір грудної клітини. Типу, обличчя, вік. Ну, я бабусі теж не хочу грати. Я згадую Інзой, де ми просто вмерли перший день. А давайте все ж таки молодим гравцем пограємо. Ну і воно не, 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 таке, не таке абсурдне, як було в цьому. В Абобі і в Абвіліані. Колір бороди. Так, стоп, стоп. Стиль бороди. Не таке абсурдне, як було в Абобі і в Абвіліані. Чи щось там було внизу.
Have they told you what I am?
Тобі сказала, хто я? А. От то вибір. Так і все, і більше нема варіантів. Ну так.
Then I will sift.
Закрита каста, до якої вважаючи невельможних домів, а також їхнє найближче оточення, не вдалося доєднатись до серверу.
You had a mentor in your youth, trained by one of the schools.
У тебе в юності був наставник, якого випустила одна з шкіль. Хто був твій шкі... шкіль? Шкіл.
Who was your mentor?
Хто був твоїм наставником? Розвідка та стратегія. Варта встановлює пристрій на своїй підставці, який стріляє дротиками, та завдяки датчику руху сам прикрип, а, прикриє задану зону. Ментатом хочу бути.
You must have been very young.
Ти, напевно, дуже молода, розум, розум треба підготувати, інакше тренування не дасть результату.
The mind must be prepared or the training does not take. You will go to Arrakis as our agent, prisoner.
Ти відправишся на Арракіс як наш агент, в'язень.
You have one task.
У тебе буде одне завдання.
Find
Знайти фріменів.
Wake the sleeper.
Пробудити сплячого.
Thing depends on this.
Від цього залежить все.
Do you understand?
Розумієш?
There is only one rule.
Є лише одне правило.
Keep your hand in the box and live.
Тримай руку в скриньці, і ти житимеш.
Withdraw it and die.
Висмикнеш її, і ти помреш.
An animal would gnaw off its own hand to escape the pain.
Тварина відгризає собі кінцівку, щоб уникнути цього болю.
And we can only be served by humans.
А нам можуть служити лише люди.
Find the Fremen. Wake the sleeper. You will know when it is done.
Зі спойлерів, що сказало породу, типу, не, не народився він, цей Нісан Альгейб тут. Але я думаю, ми це дізнаємося ще. Ага, бігати поки що не можемо, окей. Ну, не можемо, не будемо. Взяти фрім комплект. За допомогою меню виготовлення можна створювати предмети із знайдених у світі компонентів. Меню виготовлення, створити аптечку. Зараз створимо. Так, аптечка створити. Ну, все поки що доволі зрозуміло. Можна ще створити. Пу-пу-пу. Не дуже, я не поспав взагалі.
So then,
Отже, ти ще, ще дихаєш.
you're not quite dead. Now you will know a thing that few but the Fremen have seen.
Тепер ти побачиш те, що відкриється, відкривалось лише Фріменом.
For many, the last thing they saw before they slaughtered.
Для багатьох це осталось останнім краєвидом в їхньому короткому житті.
Come, let us speak of our escape.
Ходімо, поговоримо про втечу.
Twin comets in the sky, a rebirth from fire and death, and a Sardaukar net closing around us.
Дві комети на небосхилі перероджені з полум'я смерті і середовукари стягуються навколо нас свої тенета. Тобі вдалося вижити, іноземка, і це повіш...
Your survival heralds interesting times, Off-Worlder.
провіщає нам цікаві часи. Ти щось сказав про втечу?
There's a way through the barricade, if you do as I say.
Є кляс через загородження, проте мусиш зробити, як я скажу. А, кажи, що робити?
We're gonna need one of their ornithopters.
Нам знадобиться один із їх огнепринтерів.
Their protocol is to remain aloft and kill anything that moves From above.
Повинні завжди в повітрі та знищити все, що рухається. Як ми його здобудемо?
That's where you come in.
Ось тут і настає твоя черга.
If you can slip back onto the Proteus and locate the command module, you can activate the captain's personal emergency transmitter.
Якщо проникнеш на Протей, знайдеш командний модуль, матимеш змогу активувати капітанів особистий аварійний маяк.
He's a noble. They're not allowed to let him die.
Він з благородних, його не кинуть на призволяще.
Leave the rest to me.
Решту залиш мені. Залізти в корабель, знайти капітана, активувати маяк. Нічого не забула?
Here, take this Communinet transceiver. It's essential for planetary communication.
Візьми комунік. Незамінна річ для спілкування в межах планети.
Now go, and be quick. The Mother Storm is upon us.
Угу. Бо насувається мати буря. Ну, до побачення. Типу, ми маємо знайти... Угу. Слабке місце його. Прикольно.
The guards won't hesitate.
Угу.
Neither should you.
Ну, воно поки що, ну, як звичайний цей ММОшка.
We only need the leader.
Нам потрібен лише лідер. Це Харконени чи Атрідичі?
I hear I'm a wanted man.
Кажуть, я в розшуку.
Utlan scum!
Ти клятий покидьок.
Ivitz mantukta lasto brave adahun unvalo arsu.
Я бачив останніх твоїх людей, коли їх вивішували на стінах Арсунта.
De dia abada.
Вони помирали як собаки.
I know.
Знаю, тому я й тут.
That's why I brought you here. The Thopter will have the codes to get us through the barrier.
У Топтера тепер будуть коди.
Fly an ornithopter?
Що? Доводилось літати на орнікоптері?
Simple enough. But my leg is bad and I won't be able to take the pedals.
Нічого складного, але з моїми ногами педалі даються важко.
Get ready. They'll be on us as soon as we break through.
Вони злетять на нас, як тільки ми прорвемось.
Turn us into the storm.
Знов в мене якийсь баг саме на заставках. Знов cinematic заставка в мене в тридцять фепесів пішла. Що за фігня? Ну. Що таке?
Get up, Offworlder. I couldn't wait for you.
Вони вирішили не думати, а просто розбити нас.
But now you need to run.
Окей.
The sandworm is coming.
Так.
Run! Now!
Я... Хто то? Що це за люди? Чому вони бігають? Так, що зібрати брухт радіопроменем. А який брухт, де його знайти? Хто такий брухт? Який я брухт маю зібрати? А, це моя здібність, так? Угу. Ну, виглядає взагалі красиво. Виглядає красиво. Угу. Щось дослідити, каже, дослідити маячок відродження. Створити маячок відродження. Добре. Дослідження. Маячок відродження, дослідження. Маячок відродження. Створити. Чотири.
This used to be Fremen territory, but the War of Assassins and the Sardaukar pogrom put an end to that. Now the sector is crawling with scavengers, fighting over the scraps of Imperium technology left in the wake of this so-called noble war.
Тепер у секторі повно падальщиків, які чубляться над уламками імперських технологій, що лишили по собі так звана шляхетна війна.
But that's to your advantage, Offworlder.
Тобі це на користь, іноземка, чекай, поки вони впораються з брудною роботою і забирай уламки, а потім просто відбереш все, що тобі треба.
Allow them to do the hard work of gathering the salvage, and then take it from them. Don't hesitate to kill them all.
Не бійся вбивати їх, бо вони радо зроблять те саме і з тобою.
They would do the same to you.
Базовий будівельний набір. Ну, дослідження. Що мені треба зробити? Створити будівельний інструмент, спорядити будівельний інструмент, створити консоль Феода чи взаємодіяти з існуючою консоль Феода. Окей, так. Будівельний інструмент створити. Так.
Congratulations, you're now the proud owner of an Imperial sub-fief. More of a sub-sub-sub-fief. But it's enough for now. Get your construction tool out and get cracking.
Так, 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 це ж ММОшка.
It's not a shelter without walls and a roof.
Це ММОшка, тут можна грати скільки завгодно вас, наскільки я розумію, враховуючи, що це ММОшка. Ну, є, скоріш за все, якийсь ліміт паті, але наскільки великий, поки що не зрозуміло. Ага.
Все, окей. Це я, типу, будиночок свій будую? Це, походу, щось як в Расті було? Як крутанути її? Боже, що за фігня? Я пити хочу, я їсти хочу, я взагалі зараз помру. Вгамувати спрагу.
The sub-fief console comes with an automatic shield system that will keep your base safe from the sandstorms.
Ага.
Seal your base, Offworlder. Maintain good water discipline, and it will keep you alive.
В водній дисципліні збережи туди ж.
You've done well licking flowers and sucking sap, but you need a consistent source of water.
Дослідити базовий кровопускальний набір, створити кров'яну помпу.
And the best source out here is blood. Extract it, store it, refine it, and drink it.
Угу.
Raw if you're really desperate. And don't mind throwing up.
Цікаво, я, звісно, збудувався.
Actually,
Так, окей. Дослідити я, мабуть, можу вже, так? Дослідити. Угу. Кров'яна помпа створити. Угу. І скільки я достав?
you're probably feeling it by now, Offworlder. Spice. It's everywhere on Arrakis. The air, the sand, the blood.
Відстежувати нові подорожі. Що коїться зі мною? Ага. Окей.
Observe this valley, sacred to the Ikhwan Bedouin. Seven tests, seven steps.
Сім випробувань, сім кроків.
Set your feet.
Почніть цей шлях.
Follow the uncertain path.
Крокуй забутими стежками, не спиняйся.
Keep moving. The only true death is stagnation.
Прямо коса урона. Єдина справжня смерть – це застій. Пу-пу-пу, пу-пу. Пу-пу-пу-пу-пу. Так, ми... Пряні бурі, пряні сни, у вас був пряний сон. Після пробудження ви на деякий час захищені від шкоди. Пройти за внутрішнім зором до місця першого випробування. Невідомо. Тут же має щось бути. Цікаве і не дуже.
Who's there?
Ти куди? Та ти серйозно?
Та ти йди геть. Та ти ж сказала, що можна. А! Та воно взагалі не пробивається. М, комфортно проходити в соло. Ну, це непогано. Якщо в соло, це непогано. Я тільки не, по- не розумію поки що. Якщо це соло гра, що тоді роблять тут інші гравці? Чи можуть вони на тебе напасти? Чи ще щось таке? Як це обігрується? І воно чи потрібно воно, чи ні? Угу. Треба не забувати. Воно дійсно прикольно виглядає. Місце першого випробування. Взаємодіяти. Що? А. А, це типу. Це гравець. Взаємодійте з системою, пройти перше випробування. Окей. Вдихнути прянощі. Ну чат, давайте, поїхали. Нюх-нюх-нюх. Ага.
When we began our wandering, we suffered until suffering was a thing we came to know within our souls.
Ми страждали, як почали свої мандри, доки страждання не відгукнулось у наших душах. Аракіс і є страждання.
Suffering. When we found it, we were home.
Коли ми знайшли його, то відшукали свій дім. Окі-докі.
Ibn Qutayba, defiance leads to thought.
Ібн Картаєба боротьба веде до мислення.
Who is it that thinks?
Той, хто той, що мислить? Той, що страждає.
Those who suffer.
Той, що страждає, пам'ятай, Хармонтепа, біла кайфа.
Remember Harmonte, Bila Kaifa.
Біла кайфа. Пробудитись. Біла кайфа. Ай. А, все, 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 мене повернули. Окей, окей, окей.
Still there, Off-Worlder.
Те, що зі мною, іноземка, твій сигнал кудись пропадав.
Your signal drifted for a moment.
Не зважай.
No matter. A thought occurs.
Мені тут спало на думку.
When the Sardaukar began their purge, many Fremen were slaughtered.
Коли Сардаукари почали чисто, вони знищили багатьох фріменів.
The ones that were not abandoned their caves, leaving valuable resources behind.
Ті, що вцілили, утекли зі своїх печер, залишивши по собі цінні ресурси.
Valuable resources that just might contain the makings of a still suit.
Цінні ресурси, з яких можна виготовити собі ді... дісти... дистикост.
Take what you need.
Бери, що забажаєш, їхні привиди не стануть на заваді.
Their ghosts will not object.
Чи доживу? Опа. Сюди. Ну. Я хочу, щоб мене зжерли. Угу. Ну, хробачок. Кусь. Хробачок звичайний. Жеріть мене. Пане хробаче. Я тут бігаю по колу, такий прям дурний-дурний. Опа. Хо-хо. Південно-западна Хага. Піщаний хробак. Переможено! <laughs> Вас забрала пустеля. Ну, скільки ми пограли тут? Пограли чотири години в Дюну. Ну, там, може, трішки менше вийшло, ніж чотири години. Це, ну, назвемо така, більш соло-орієнтована фармілка. Так, ви можете грати з друзями, так, тут є багато гравців, їх можете побачити, ви їх можете потицяти, постріляти, навіть є якісь пе ве пе-зони, де можете попвпшитись один з одним, але здебільшого на початку це пе ве е, бігалка, збиралка ресурсів, де ти просто бачиш купу інших гравців, з якими теоретично ти можеш взаємодіяти, а можливо далі буде ще більше. Спілкуватись з ними точно наче можна, тож далі будемо дивитись. Dune — це цікаво, і фільми дивився, і нові, і старі, і книжки читав. Доволі все цікаво. Цікаво було подивитися, що вони зробили, але недостатньо цікаво, щоб брати передчасний доступ собі. Тож вже записуємо а, після загального релізу.
М, Навіть за чотири години вона о, точно що не сподобалось будівництво. Якесь воно занадто складне. По-іншому механіки майже не відрізняються а, від, е, ну, від інших ММОшек, де ти типу Раста, де ти збираєш ресурсу, ресурсу, де ти збираєш ресурси, а, фармиш, будуєшся. Так, тут є будівництво, будівництво бази. Теж своєрідне, але поки що будемо дивитись. Механіки звичайні, як для гри від третього обличчя, прям надзвичайного нічого такого немає. Є транспорт, до якого ще не дійшов. Можливо, цей транспорт щось і змінить, але поки невідомо що. Які емоції зловив, чи є бажання продовжувати? Погравши вже чотири години пограли, чи є бажання продовжувати? В цілому можна ще спробувати пограти, але я не дуже фанат жанру ММОшок. І я не прям люблю дуже бігати, збирати лут ради того, щоб збирати лут. Тож, поки невідомо, чи буду ще грати. Дякую, що подивились першу спробу дю... Дюна пробудження. Не забувайте ставити лайки та писати коментарі. Тримайте серденько і до наступної зустрічі. Ні, я не закінчив, я закінчив запис.